Як я вперше з'їздила на рибалку в Данії. Мене одразу привезли в магазин для рибаків. Тут дуже всього багато, від чого очі розбігаються. Якщо буде цікаво подивитися асортимент цього магазинчику, то я можу залити це відео без прискорення. Тому, якщо ви хочете, обов'язково напишіть мені це в коментарях. Будьте уважні, тому що данці в цьому магазинчику не вміють рахувати гроші і мене могли надурити на 50 данських крон. Але я не розгубилася і повернула свої гроші. Обов'язково слідкуйте за цінами та беріть чек у касирів. І ось ми на місці, ви подивіться, яка неперевершена краса. Я просто була у захваті. Це невеличка затока від моря. В Данії, щоб рибачити, потрібно мати ліцензію. Ви можете придбати її на рік за 220 данських крон або придбати єдиноразову за 50 данських крон на один день. Ловили ми ось такого невеликого оселедця, до речі, дуже смачна риба. Я була дуже задоволена своєю риболовлею, тому що я спіймала 27 оселедців. Це був мій перший досвід, і тому я була дуже задоволена. Також його вага складала 2 кг 968 грамів.